Це відео демонструє виконання навички Ті Сі три «Допомога пораненим під час бойових дій». Усі, хто навчається за даним відео, повинні ознайомитись із затвердженою інструкцією Ті Сі три для проведення цієї процедури. Привіт! Мене звати Джона, я бойовий медик повітряних сил США.
Hi there, I'm Zona. I'm an Air Force medic. Today, I'll be showing you the proper application of the SAM junctional tourniquet.
Сьогодні я покажу вам, як правильно накладати вузловий турнікет ес ей ем. Він застосовується при небезпечній для життя кровотечі з рани пахової ділянки, при якій неможливо накласти звичайний джгут на кінцівку.
It is designed for use on life-threatening bleeding from an inguinal wound not amenable to a limb tourniquet and is performed during the tactical field care phase.
Накладання його здійснюється у фазі допомоги у тактичних умовах.
P A C recommended junctional tourniquets should be applied after proper wound packing of any open wounds.
Вузлові турнікети, рекомендовані сі о ті сі три, повинні накладатися після належного тампонування усіх відкритих ран.
Consider body substance isolation.
Розгляньте необхідність ізоляції від біологічних рідин бі ес ай.
If a combat lifesaver is available, direct him to assist.
Якщо поруч є бойовий рятувальник, попросіть його вам допомогти.
Expose the injury and assess the bleeding source.
Відкрийте рану та визначте джерело кровотечі. Для того, аби повністю побачити ушкодження, доцільним може бути усунення одягу в цій ділянці.
Additionally, clothing may need to be cut away to properly expose the injury. If possible, apply direct pressure to the source of the most active bleed.
Якщо можливо, застосуйте прямий тиск на джерело найбільш активної кровотечі.
Empty the casualty's pockets and remove items such as equipment and or weapons from around the area.
Спорожніть кишені пораненого та вийміть такі предмети, як спорядження та або зброю з ділянки стегна. Покладіть пораненого в положення лежачи.
Place the casualty in supine position.
Продовжуйте застосовувати прямий тиск на стегновий пульс трохи нижче пахової зв'язки, одночасно підготовлюючи вузловий турнікет.
Continue to apply direct pressure over the femoral pulse just below the inguinal ligament while gathering and preparing the junctional tourniquet. Hold pressure. I'm gonna put this. Okay, lift your hand. Hold pressure.
Далі проведіть ремінь джгута поза стегнами та простягніть його вгору, розташувавши пристрій для цільового стиснення пе це ес на ділянці, яку потрібно стиснути.
Next, pass the belt of the junctional tourniquet behind the thighs and slide it upward, positioning the target compression device, or T C D, over the area to be compressed. The T C D should be placed over the femoral pulse just below the inguinal ligament.
Елементи тиску слід розташувати над стегновим пульсом, одразу під паховою зв'язкою. Якщо рана попередньо не була затампонована, використайте гемостатичний бинт, якщо розташовуєте елементи тиску прямо над відкритою раною.
If the wound was not previously packed, use gauze or hemostatic dressing if targeting the T C D directly over an open wound.
Помістіть його трохи нижче середини уявної лінії між попередньо верхньою остю клубової кістки і лобковим горбком.
Place it just below the midpoint of the imaginary line between the anterior superior iliac spine and pubic tubercle if femoral pulse is not palpable.
Якщо стегновий пульс не пальпується, утримайте елементи тиску на місці та приєднайте ремінь, з'єднавши пряжку та ремінь разом.
Hold the T C D in place and connect the belt by snapping the buckle together.
Потім відтягніть коричневі ручки один від одного максимально, доки пряжка не буде закріплена.
Then pull the brown handles away from each other firmly until the buckle is secured, ensuring that all slack is removed from the belt before T C D inflation.
Перед накачуванням елементів тиску переконайтеся, що немає провисань ременю. Ви почуєте клацання.
You will hear an audible click. Fasten the excess belt in place by pressing it down on the hook and loop fastener.
Затягніть зайву частину ременя, протягуючи його позаду та притискаючи до застібки. Ви можете почути друге клацання, коли ремінь буде закріплено.
You may hear a second click once the belt is secure. Next, use the hand pump to inflate the T C D until the hemorrhage stops and the distal pulse is no longer present.
Далі використовуйте ручний насос, аби роздути елементи тиску до моменту зупинки кровотечі або зникнення дистального пульсу. При лікуванні двосторонніх вузлових кровотеч використовуйте другий елемент тиску, слідуючи тій самій методиці.
When treating bilateral junctional injuries, use a second T C D following the same procedure.
Спостерігайте за постраждалим з метою контролю кровотечі.
Monitor the casualty for hemorrhage control and adjust device as necessary.
Запишіть час накладання турнікету на лобі постраждалого.
Document the time of tourniquet placement on the casualty's forehead.
Задокументуйте усі знахідки та проведене лікування у формі ді ді тринадцять вісімдесят, ті сі три картка пораненого та прикріпіть її до постраждалого.
Document all findings and treatments on a D D four thirteen eighty T C three casualty card and attach it to the casualty.